Всім привіт! Готую олів'є. Зараз кришу ось огірочки і хочу з вами трішки поговорити, конкретно відповісти на питання, які мені дуже багато задають в Інстаграм. Дуже багато. Як ви сюди приїхали, що ви там робите, скільки ви грошей отримали від Британії. Ну, от на цю тему ми і поговоримо. Приїхала. Приїхали ми сюди, в Великобританію, не як біженці. І приїхали ми сюди не по спонсорській програмі, ми приїхали сюди по програмі воз'єднання сім'ї. Тому наголошую на те, що ми від Великобританії не одержали ні однієї копійки. Тобто ми не користуємося ніякими грошима Великобританії. Але ми маємо право на роботу. І тому ми працюємо, тому що, наприклад, мій чоловік уже пенсійного віку в Україні, але він не дотягує до пенсійного віку у Великобританії, так як у Великобританії на пенсію йдуть, ой, десь так шістдесят шість, по-моєму, шістдесят сім років. О, тому, якби він приїхав уже як пенсіонер і був, і мав цей возраст е, пенсійного віку Великобританії, йому платили пенсію. Але так як він получає пенсію українську і не дотягує до пенсійного віку Великобританії, він працює і я працюю також. Маленький переривчик, ось я вже показую, я вже накришила ковбасу, накришила яйця, щоб картошку кидаю останню, щоб не було її багато, щоб олів'є було смачне. І хочу сказати, що я в олів'є моркву не варю, не додаю. Ну, не люблю я так. Ну і далі. І тому, як наша донька громадянка Великобританії, ми змогли приїхати по цій програмі, по програмі воз'єднання сім'ї. Так, ну і тому ми тут працюємо. Я не знаю, розповідала, де я працювала. Я працювала в одному з дуже таких відомих ресторанів. Посуду мила, ну як мила, загружала посудомойку, але ресторан дуже великий, дуже багато клієнтів, і тому виникають проблеми. Кажеться, що це дуже легко загрузити посуду у посудомойку, але ти, коли ти отак рукою постійно тарілки загружаєш туди, виникають проблеми із рукою, і з нервом. Тобто починає рука боліти, рука німіть і все, прийшлось роботу міняти. Я поміняла роботу, в даний момент в мене робота непогана, працюю в одному джимі, як отак у них говорять. Джим – це такий спортивний комплекс. Англічани дуже люблять займатися спортом. У тих спортивних комплексах там і спа, і сауна, і басейн, і джакузі, і ресторан, і бігові доріжки, і теніс, ну, коротше говоря, все. В них там це хаб по відпочинку. Тобто вони приходять там, займаються, зустрічаються. Ну, і я там працюю. Що я роблю? Мию. Мию, звісно, поміщення, будемо казати, чисте, тому геть мені не сложно. Ну, а що ж, приходиться, тому що маю такий вік, маю медичну освіту в Україні, але мови не знаю, тому треба, потрібно знати кругом мову, щоб працювати. На даний момент ми вчимо мову. Ну, не знаю, підтвердю я свій диплом тут, чи настільки я зможу говорити, щоб працювати медичною сестрою, тому що медики тут потрібні, користуються спросом, мають хорошу зарплату, але розмовляти треба добре, не просто що-небудь, ви розумієте, що це медицина. І да, навіть ти не можеш без мови розмовляти, тобто, якщо ти погано розмовляєш, ти навіть не можеш працювати у домі для старих людей похилого віку, навіть не можеш за ними ухажувати, хоча я хоч туди подавала заявку, тому що це вважається, без мови ти не окажеш їм належного уходу. Ну, в кожній країні свої правила, ми тут, ми їх додержуємося. Це там Оскар п'є водичку, якщо ви чуєте. <laughs> А на задньому плані доця лускає насіння. Ми скучили за насінням, тому ми вчора лускали, і зараз в неї перерив, прийшла, щолкає насіння. Ну, так, а чоловік працює в одному із ресторанів, невеличкому ресторані, але його держить невелика сім'я румунів. Сім'я хороша, і він там, як вважається, kitchen assistant, теж загружає посудомойку, чистить овочі, готує картошку фрі, готує кофе, чай, ну, отак. Ну, а знали б мову, мали б трошки, будемо казати, легшу роботу. Ну, настільки легшу, не знаю, тому що англічани працюють і працюють, якщо ти прийшов на роботу, скільки тобі часов в тебе пишуть, п'ять-шість, значить ти працюєш, в тебе є перерив, от в перериві ти сидиш, остальний час ти працюєш. О. Ну, це те, що по роботі. Ну і насчет мови. Мову вчимо. Понеділок у нас екзамен. Як здамо, не знаю, надіюсь, що здамо. Ми в групі самі старіші, але не саме хуже вчимося. <laughs> Так що ми вже учимо мову другий рік. Перший рік у нас була мова така елементарна, самі такі основні правила, алфавіт і, як ви розумієте, самі прості слова, але з тим знанням мови ти, ну, зможеш щось в магазині купити і там спитати, як погода, і все, на тому закінчилось. Тому ми вчимося далі. Зараз у нас перший курс е- Уровень один, я не знаю, там елементарний один, без поняття. Коротше говоря, о, в групі нас багато різних. Є і Сирія, є Іран, е, з Бразилії, українці є, українці, звісно, молоді. М, Але м, цей раз ми бачили у, в кафе ще є одна пара старіших за нас, будемо <laughs> говорити. Вони, мабуть, прийшли на самий перший уровень і вчать там, мабуть, тільки приїхали, бо ще в них бейджиків нема, тому що тут кругом на роботі з бейджиком, е, в коледжі з бейджиком, і коли ти заходиш в коледж, стоїть е, чоловік, який провіряє, щоб всі заходили тільки з бейджиками. М. Ну, це таке основне, що по роботі, по учобі. О, вчимо мову, як складеться, що буде далі, нічого не знаємо. Просто ми працюємо, живемо і, так сказати, і на цьому все. Так, олів'є почти докришила, осталась ще картошка. Картошка моя остиває, ну і поговоримо далі. Я сьогодні ще буду готувати е, кашу гречану із м'ясом. Ну, я покажу, як готую я, і в цей момент буду з вами розповідати далі.
Що ти там лижеш?
Про програму воз'єднання сім'ї. Тобто вас може пригласити близька для вас людина, дочка, син, мати, батько, чоловік, якщо вони є громадянинами Великобританії і мають тут, будемо казати, жилье, куди вас поселити, тому що вам государство е, не предоставить, де жити. І в Англії вважається так, якщо ви маєте, ну, от як у нас вважається трьохкімнатна квартира, то есть ми вважаємо дві спальні, це значить, як ми кажемо, трьохкімнатна квартира. Дві спальні і комната. Тут трошки по-другому. Е, Считається по спальням. В двох спальнях будинок, значить, це дві спальні і є ще жила комната. Жила комната, вона не вважається жилою, тобто поселити там людей ви не маєте права. Ви можете пригласити, от як з дочки є дві спальні, значить, вона нас змогла пригласити на воз'єднання сім'ї. А була б у неї одна спальня і просто жила комната, м, пригласить би, вона нас би не пригласила, хоча до жилої комнати є ще туалет на першому поверсі.
Ні, могла б.
Могла б, да?
Да. Це якщо ти чужих приглашаєш, то там треба проходити.
А, якщо це чужих, да?
А, ну да, якщо це чужих там.
А якби своїх, то можна. О, бачите, я у цих нюансів не знаю.
Їх можна.
Оказується, могла б. Ну, у дочки тут двох дві спальні, тому у нас окремий душ, окремий е, туалет, у нас своя кімната. Ну, отак ми зараз достаємо своїх дітей, живемо тут. <laughs> Так. Як я готую гречку, я кришу м'ясо на мілкі кусочки. Зараз туди добавлю цибулі, олія, перець, сіль, трошки горчиці, і це все, так будемо казати, пропасірую, щоб м'ясо трошки цибулька прихватилася. Так, ось як я готую гречку, м'ясо накришила, цибулю туди вкинула, вкинула чайну ложку горчиці, посолила, поперчила олійка і зараз буду це все пасірувати. Ну, ось до такого стану я приготувала м'ясо. Зараз заливаю куриним бульйоном, щоб тільки трошки <clears throat> прикрило м'ясо. І закриваю каструльку і тушу десь півгодини. І так, олів'є я приготувала. Тут у мене, ще раз говорю, яйця, картошка, кислі огірки, зелений горошок. І колбаса в мене не варенка, а трошки прикопчена. А більше, звісно, я обожнюю для олів'є одварену яловичину, тоді олів'є взагалі безподобне. І, як завжди кажу, картошки зовсім трошки треба кидати. І я ніколи не додаю моркви. Ну, не люблю я моркву в олів'є. Ну і все, м'ясо закипіло. Тобто прокипіло півчаса, я вкинула сюди гречку. Зараз зроблю міленький огонь і хай тушиться десь минут десять-п'ятнадцять, поки гречка приготується. Да, і до речі, вина ми сюди, звісно, не додаємо. Так, ну ось наша вечеря готова. Ось бачите, така гречка гарна, красива, з м'ясом, смачна. Готуйте і ви таке. Думаю, вам сподобається.
Не вспіла те заснять. Мама, шістдесят годиків, п'ятдесят дев'ять. Надіємося, не поламає. Що не зробиш заради просмотрів. Ваші впечатлення, ваші враження. Ваші враження?